Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. 4 травня набув чинності закон номер 3621, яким скасували статус обмежено придатним і натомість встановили тільки статуси придатний та непридатний. Також в силу закону військовозобов'язаним, які до 4 травня були обмежено придатними, необхідно пройти повторне ВЛК до 5 лютого 2025 року і отримати один з актуальних статусів. Оскільки залишилося всього місяць строку, то у зв'язку з цим у підписників є два основних питання. Перше, що робити? Йти чи ні до ТЦК? А якщо я не піду, то мене оголосять у розшук після 5 лютого. І друге, чи треба проходити ВЛК обмежено придатним чоловікам, які мають право на відстрочку? Далі розбираємося це коротко і по суті, а щоб ви могли захистити свої права при ВЛК, при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Чи є обов'язок самостійно йти на ВЛК? Деякі юристи висловлюють думку, що закон 3621 створює обов'язок для військовозобов'язаних із статусу обмежено придатний самостійно з'явитися до ТЦК до 5 лютого для проходження ВЛК, і що саме військовозобов'язані повинні проявити ініціативу щодо проходження повторного ВЛК. Проте це не так, і ось чому. Уважно почитаємо пункт 2 перехідних положень згаданого закону. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто закон не встановлює жодних обов'язків для обмежено придатних чоловіків за власною ініціативою прибути до ТЦК до 5 лютого 2025 року для проходження повторного медичного огляду. Формулювання «підлягають» означає те, що обов'язок направляти чоловіків із статусу обмежено придатний на повторне ВЛК покладено виключно на ТЦК. Отже, якщо чоловік має статус обмежено придатний, йому не треба за власною ініціативою йти до ТЦК, щоб до 5 лютого пройти повторне ВЛК.
Відповідно, тут не буде жодних порушень з боку військовозобов'язаного. Притягнути до відповідальності обмежено придатного можуть виключно у випадках, коли ТЦК викликав військовозобов'язаного для проходження ВЛК, однак останній таку вимогу просто проігнорував, так само повістка, і за повісткою не з'явився. Чи треба проходити ВЛК, якщо є відстрочка? Якщо у військовозобов'язаного із статусом обмежено придатний є відстрочка від мобілізації, чи повинен він проходити ВЛК, бо там цілі суперечності з законом і постановою. В цьому питанні дійсно є ще більше розбіжності між юристами, бо більшість схиляється, що закон має вищу юридичну силу за постановою Кабінету міністрів номер 560. Тому ті, хто має право на відстрочку, але мають статус обмежено придатний, повинні проходити ВЛК. Я знову ж таки не погоджуюся з такою позицією, і ось чому. Пунктом 63 постанови Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року встановлено, що військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Якщо комісія ТЦК вже надала військовозобов'язаному відстрочку від мобілізації, то такі військовозобов'язані до завершення строку дії відстрочки на медичний огляд не можуть бути направлені. І це не суперечить закону 3621, оскільки, як я вже сказав, направлення на ВЛК ініціює ТЦК, а постанова номер 560 забороняє ТЦК направляти військовозобов'язаних на ВЛК, якщо строк дії відстрочки не закінчився. Скажу більше, закон не визначає і не зазначає якихось там деталей ведення обліку, різних там журналів і тому подібне, а перекладає цей обов'язок на Кабмін, який в свою чергу розробляє порядок ведення військового обліку. Тобто цей порядок, якщо він не суперечить закону, має однакову з ним юридичну силу. Розглянемо на прикладі. Закон визначає наявність підстав для відстрочки, інвалідність. Але це не означає, і він не зазначає закон, які все ж таки документи потрібно подати. Цю роботу зробив хто? Кабмін, який своєю постановою номер 560 визначив перелік документів, необхідний для подачі разом із заявою про відстрочку.
Тут суперечностей абсолютно ніяких немає. Якщо постанова Кабміну, наприклад, десь в частині суперечить закону, а ТЦК буде вимагати там нотаріально засвідчену копію того чи іншого там документа, то суди завжди стають на бік громадян із формулюванням, що постанова може доповнювати закон, а не суперечити йому. Обов'язок перевірити наявність права на відстрочку покладається на ТЦК. Сподіваюся, пояснив зрозуміло. Висновки. Якщо військовозобов'язаний із статусу обмежено придатний не отримав повісток від ТЦК, то йому не потрібно до 5 лютого самостійно за власною ініціативою йти до ТЦК для повторного проходження ВЛК. Військовозобов'язаний із статусом обмежено придатний може бути притягнутий до відповідальності, якщо йому надсилалась повістка про виклик до ТЦК для проходження ВЛК, але він за повісткою не прибув. Військовозобов'язані зі статусом обмежено придатним, яким надана відстрочка від мобілізації, не можуть бути направлені на ВЛК до закінчення строку дії відстрочки. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.